Ласка.
Вітаю всіх. Сьогодні вночі російські війська вдарили по Дніпру ракетою, по Нікополю гатили зі ствольної артилерії та градів, обстріляли і Марганецьку громаду Нікопольського району. Постраждало у нас четверо людей, є руйнування житла, адмінбудівель та ринків. Внаслідок ракетного удару вночі по Дніпру постраждав чоловік 72 роки. Зараз він госпіталізований, його стан медики оцінюють як тяжкий. Від удару у місті пошкоджені адмінбудівлі, житлові будинки, ринок, магазини та склади. Також понівечено трамвайну контактну мережу. У Нікополі у нас поранені три людини. Двох чоловіків 48 та 45 років забрала швидка медична допомога. Одному чоловіку надали всю необхідну допомогу, він лікуватиметься вдома. Інший госпіталізований. На амбулаторному лікуванні жінка 69 років, яка постраждала від обстрілу. У місті виникло 4 пожежі, рятувальники їх приборкали. Від обстрілів пошкоджені 15 багатоповерхових та 20 приватних будинків. Є руйнування об'єкту промислової інфраструктури, вищого навчального закладу, школи та садочка, амбулаторії, 7 господарчих споруд та 2 автомобілів. Побило кілька газоводів та ліній електропередач. У Марганецькій громаді попередньо минулося без жертв та руйнувань.
Пане Сергію, таке питання, скажіть, будь ласка, чи вже відомо, що саме випустили по Дніпру та звідки?
Зараз ракета, яка була випущена по центру міста, встановлюється, поки що невідомо.
І постраждали один це охоронець, хто?
Так, це охоронець, попередньо 72 роки, він у тяжкому стані направлений до лікарні.
На місці зараз працюють.
Зараз працюють, вчора вночі працювали, також сьогодні виїхали, працюють наші підрозділи.
Скажіть, будь ласка, чи є відома кількість зруйнованих отих яток там?
Зараз інформація ця з'ясовується.
Наразі це вся інформація.